Як пересадити виноград? Обрізаємо його, оставляємо по три-чотири бруньки, щоб багато соку не тягнув. Викапуємо, пересаджуємо. Далі покажу все детально. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Ріжемо, щоб йому було краще жити. На винограді обов'язково треба різати сантиметр десь від е, ствола. Чого? То що м, гілка буде засихати і вона не буде передавати суху гниль на е, стовбур. Тобто відрізаємо десь сантиметр. Менше не можна. Тут залишаємо дві, а тут чотири, щоб йому краще було переносити пересадку. Тут теж. Так, тут зайве. Зайве оце, мабуть, отак от відріжемо. А тут стовбур вже великий. Взагалі, коли вже викопаємо, тоді подивлюсь, може відріжу що ще. Так далі буде. Отакий корінчик получився, така яміща. І от тільки отакий корінчик. Стовбур центральний згодом обрубали, то що витягнути це неможливо. Тут мілких дуже багато корінчиків. Я гадаю, що все буде норм, приживеться дуже добре. Яміще підготовлено. Корінчик схожий по розміру яму, навіть трошки менше. Зараз саджаємо, заливаємо водою і чекаємо, поки прийметься. Яма глибша, чим він раніше був, це не можна так. Зараз підсипаємо землею і витягуємо догори трохи. Так він виглядає після посадки. Весною будемо формувати на шпалери.